Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск, який присвячений всім справам з двадцять третього по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, ми розглянемо зараз справи на двадцять третє та двадцять четверте вересня. Це у нас город, квіти та садок. двадцять третього двадцять четвертого місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це спадаючий місяць, і двадцять третього починається перехід місяця з третьої у четверту фазу о тринадцятій годині дня. Продовжується двадцять четвертого, причому двадцять четвертого буде перехід місяця із знаку Близнюки в Рак о сімнадцятій п'ятдесят одна. Ще й місяць до ку-, без курсу буде до всього з п'ятнадцятої години одна хвилина до сімнадцятої п'ятдесяти. Тому ніяких посівів не плануємо і не проводимо, розсаду не турбуємо. Далі кві-, квіти – це і на вікні, і ті, що на квітнику. Для них актуальні двадцять третього зелені операції, збір насіння та цибулин, двадцять четвертого зелені операції, збір насіння та цибулин треба провести до певного часу. Зелені операції до дванадцятої години, збираємо насіння та цибулини до шістнадцятої. Кімнатні рослини, для них актуальні зелені операції двадцять третього, двадцять четвертого ми до дванадцятої години повинні провести і не забуваємо про захист від шкідників та хвороб. Поливи ми можемо, е, проводити вже аж двадцять четвертого, але двадцять третього в Близнюках ні поливи, ні підживлення не проводимо. двадцять четвертого ці важливі агроприйоми починаємо тільки після вісім-, вісімнадцятої вечора. І причому підживлення проводимо органічними добривами. В саду обрізка та зелені операції двадцять третього, двадцять четвертого треба завершити до дванадцятої години дня ці агроприйоми. Зелені операції на будь-яких рослинах двадцять третього так, двадцять четвертого тільки до дванадцятої години дня. Збираємо врожай, робимо заготівлі двадцять третього, двадцять четвертого завершуємо до десятої години ранку. Потім вже ні. Квашення капусти не плануємо і не проводимо. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини двадцять третього, двадцять четвертого до десятої години ранку. Риболовлю не плануємо та не проводимо ні двадцять третього, ані двадцять четвертого. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції двадцять третього, двадцять четвертого зелені операції до дванадцятої завершуємо і захист від шкідників та хвороб.
Наступний період у нас буде двадцять п'ятого двадцять шостого, коли місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це четверта фаза, нагадую, четверта фаза, складний період, і тут уже нічого із вершків не сіємо та не саджаємо. Тому можна посіяти в теплиці двадцять п'ятого двадцять шостого насіння редиски та редьки. І працювати можна з розсадою. І двадцять п'ятого, і двадцять шостого. Для квітів актуальні для двадцять п'ятого двадцять шостого посадки розсади, пересадка. У вас є квіткові укорінені рослинки, ви можете їх перевалку робити, пересадку, посадку вже в горшки на постійне місце. Можете поливати та підживлювати органічними добривами. Для кімнатних рослин, сюди ж входять і кімнатні квіти, мож, квіти, можна проводити пересадку кімнатних рослин. І поливи та підживлення органічними добривами будуть ефективними. Поливи для будь-яких рослин ефективні і двадцять п'ятого, і двадцять шостого, підживлення теж, але органічними добривами. В садочку двадцять п'ятого, двадцять шостого теж актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Зелені операції не плануємо, не проводимо, не збираємо врожай два дні ці, заготівлями не займаємося, це знак стихії води двадцять п'ятого і двадцять шостого. Не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в знаці Рак, середа, четвер, двадцять п'яте, двадцять шосте, дуже гарний час. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення органічними добривами. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» двадцять третього, з двадцять третього по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що це час спадаючого місяця, ви вже бачите, що у нас перехід місяця з третьої в четверту фазу йде, двадцять третього та двадцять четвертого, четверта фаза, ретроградний Сатурн, і ми знаходимося в коридорі затемнень. Тому ніяких нових справ, нових проєктів не починаємо і не купуємо дорогі речі. А тепер йдемо в будинок двадцять третього, двадцять четвертого, груба камін двадцять третього, тут норма. Чому? Тому що тут чисті енергії знаку Близнюки, стихія повітря. А двадцять четвертого місяць перейде із знаку Близнюків в знак Рак. Тому перша половина дня норма, а далі буде дим. А тепер зверніть увагу на стрижку волосся та стрижку нігтів. двадцять третього так можна займатися цими справами, а двадцять четвертого тільки до чотирнадцятої години дня. Фарбувати волосся двадцять третього тільки органічними фарбами, а двадцять четвертого теж органічні, органічні фарби до чотирнадцятої години дня. Мити волосся також в цей період можна двадцять третього і двадцять четвертого до чотирнадцятої години. Сауна, невеличкий період є, можна використати, хоча це понеділок, сауна зранку до тринадцятої години тільки буде ефективна, потім ні.
Догляд за шкірою, маски не працюють двадцять третього, двадцять четвертого, тільки після вісімнадцятої години вечора можна вже використовувати маски. Очищення шкіри у нас продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму – ні, рукоділлям не займаємося. Для тіста актуальна рідина трохи більше двадцять третього. двадцять четвертого тут норма, в кінці доби починає тісто плисти. Прання, прибирання на двадцять третє не плануємо, не проводимо, двадцять четвертого більше, ближче до після обіду, то вже гарний час наступає. Ремонтні роботи в цей час не проводимо. Провітрювання речей можна проводити двадцять третього при гарній погоді, двадцять четвертого вже ні. Ще два дні у нас є двадцять п'яте, двадцять шосте, груба, камін, дим. Дим – знак стихії води, будьте уважні. Стрижка волосся не планується, стрижка волосся, стрижка нігтів. Не фарбуйте волосся в цей час, не мийте волосся, знак стихії води. Сауну не плануємо, не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати і двадцять п'ятого, і двадцять шостого. Очищення шкіри продовжується, це у нас цикл. Очищення організму не плануємо, не проводимо і рукоділлям не займаємося. Тісто пливе, тому ми теж, теж з ним не займаємося в, цей, в ці дні, просто не робимо нічого з тіста. Прання та прибирання будуть якісними двадцять п'ятого, двадцять шостого. І е, у нас ще два види робіт – це ремонт та провітрювання речей. Ми цим не займаємося. Знак стихії води. Якість буде ніяка, а речі будуть мати неприємний аромат та ще й будуть вологі. Рубрика «Здоров'я» продовжує наш спеціальний випуск, і ми розглянемо в першу чергу двадцять третє та двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли місяць буде в знаці Близнюки. В цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час можуть загострюватися хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Все, що не називалося, це в нас спадаючий місяць можна проводити операції. Наступний період – це двадцять п'яте та двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде період місяця в знаці Рак. В цей час будуть вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи.
Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Так що будьте дуже уважні. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет і печія. І не займайтеся в цей час голодуванням та не переохолоджуйтеся. Як бачите, у нас названі ці органи, які не можна на них проводити операції. На інших органах, це спадаючий місяць, можна проводити операції. Але в кожному випадку, окремому випадку, вирішують це питання лікарі. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Щасти вам у цих справах, щастя вам, радості, здоров'я, миру та добробуту. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.